Серед питань порядку денного 29-ї сесії міськради, внесених управліннями та відділами виконкому, про план роботи міськради на перше півріччя 2013 року, про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування на 2013 рік, ряд питань щодо земельних ресурсів та інші. У ході засідання увагу приділено змінам до рішення про міський бюджет на 2012 рік.
Виплату допомог сім'ям з дітьми, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, нам виділили 3,4 мільйона гривень. Погашення заборгованості з різниці в тарифах на суму 43,4 мільйона гривень.
Міський голова Юрій Вілкул докладніше зупинився на підсумках основних показників роботи 2012 року та планах на 2013 під час прес-конференції з журналістами.
Мы приняли бюджет города, мы приняли план социально-экономического развития города на 2013 год. Конечно, он соответствует той программе, которую мы разрабатывали, и соответствует тем планам развития города, которые мы приняли с 11 по 15 год.
Частина цифр основних показників, за словами міського голови, уточнюватимуться та доповнюватимуться протягом останніх днів грудня, але в цілому процес розвитку Кривого Рогу має значущі результати вже сьогодні.
Бюджет города превысил аналогичные показатели 2011 года на 222 миллиона гривен и был утвержден у нас в размере 2,7 миллиарда гривен. Это рекордный бюджет, в нашем городе такого бюджета никогда не было. Более чем в два раза выросла инвестиционная составляющая бюджета. За 11 месяцев она равна 157,9 миллиона гривен. Привлечение инвестиций позволило направить значительные финансовые ресурсы на социально-экономические объекты, строительство, реконструкции, обновление материально-технической базы наших учреждений бюджетной сферы.
На виконання 29 міських програм було виділено 36 мільйонів гривень, що на 67,4 мільйона або на 18% вище показників 2011 року, що є суттєвим збільшенням фінансування. Успішним, за словами міського голови, був рік і для підприємств середнього та малого бізнесу.
За 11 месяцев 2012 года открыли свою деятельность более 2000 субъектов предпринимательской деятельности.
За прошедший год создано более 12 700 новых рабочих мест на наших объектах бизнеса. Объем наш розничной торговли в городе увеличился на 25,2%. Если говорить о макроэкономических показателях, то в текущем году за счет всех источников финансирования в городе освоено 5,5 миллиардов гривен капитальных инвестиций.
Позитивними є результати діяльності промислових підприємств міста, що сприяли залученню інвестицій в основний капітал на рівні 4,8 мільярдів гривень.
Знаковым в этом году стал с точки зрения эффективного социального партнерства между городом и крупными предприятиями объем инвестиций в рамках социальных договоров у нас с нашими предприятиями составил 67,8 миллиона гривен. Это лучший показатель не только для нашего города за все последние годы, но и я думаю, что таких показателей нет ни в одном городе Украины.
Економічні показники підприємств міста, за словами Юрія Вілкула, виглядають цілком гідно. Зовнішньоекономічний оборот зріс на 7,5% і склав 4,7 мільярди доларів США. Що ж до цифр міського бюджету по соціально-культурній сфері, левову частку склали витрати на освіту – понад 835 мільйонів гривень, на охорону здоров'я – майже 115 мільйонів, на культуру і мистецтво – 75,5 мільйонів гривень. На 2013 рік, говорить міський голова, бюджет повністю збалансований, в ньому враховано і ріст заробітних плат працівників бюджетної сфери, і збільшення фінансування найважливіших напрямків і галузей.
В целом объем доходов городского бюджета утвержден в размере 2 миллиарда 398 миллионов 159 тысяч гривен. Объем расходов 2 миллиарда 397 миллионов 704 тысячи гривен. Как я уже сказал, по важнейшим отраслям намечено увеличение расходов, причем мы заложили цифры значительно выше тех, которые были доведены нам Министерством финансов Украины. Так, на образование запланированы расходы в сумме 942,7 миллиона гривен. Это на 170 миллионов больше расчетных показателей Министерством финансов Украины.
Значні кошти передбачено на ремонт загальноосвітніх закладів, придбання комп'ютерних класів тощо. Збільшення фінансування відбулося і в галузі охорони здоров'я. Значні кошти передбачено на ремонт та облаштування центрів первинної медико-санітарної допомоги. Збільшено видатки, за словами міського голови, і на культуру та мистецтво. Особливу увагу у 2013 році буде приділено ремонту автошляхів, реконструкції соціально-культурних об'єктів Кривого Рогу та інше.